Добрий день, ви на каналі Anna Danchyshyn. Сьогодні в мене вихідний і я вирішила, що хочу відвідати виставку. Останній день експозиції. Це вже як традиція, знаєте. Чекати, чекати. Виставка тривала взагалі-то від травня, здається. Але я йду 12 жовтня в останній день, в останні години. Як завжди. Зараз я йду на виставку, здається, називається «Рай і пекло» в галерею ZAG. Чи як вона називається? Ну, менше з тим, я вперше там буду. І сьогодні зі мною буде мама, але вона просила, щоб я зробила так, щоб вона не попадала в кадр.
Ну, як просила?
Ну, трохи просили. Але я думаю, що попаде.
На вході вас зустрічає ось такий фонтан у стіні. Мені, правда, дуже шкода, що на відео не видно, що це вода, і вона дійсно дуже гарно стікала. Експозиція починається на другому поверсі. Ось така величезна картина, а тут ви бачите аїшне відео. Ну, по ньому зрозуміло, що це зроблено за допомогою штучного інтелекту. Трошки графіки та колажів. А це мій абсолютний фаворит, це робота Андрія та Михайла Бокотеїв. Воно надзвичайно круте. По-перше, ви йдете, над вами це скло. Це скло, це не просто скло, ви бачите там обличчя людей. Також самі скульптури дерев'яні. Тобто оцей демон, цей чорт, кінь, там якісь обличчя, це все з дерева. І воно, знаєте, чим круте? От ви дивитесь, в нього крила прозорі, їх не видно. Але коли ви дивитесь на стіну, то там чітко видно тінь із крилами. І ще можна так подивитися, що кінь сам своїм копитом трощить крило. Ну це клас. Це прекрасно було. Далі йде зала із гравюрами. Як я зрозуміла по тих всіх написах, це все копії. Там переважно копії Дюрера. Ну, хочу сказати, що мені сподобалося саме оформлення тих робіт. Рами, кольорове рішення, воно виглядає класно. Єдине, що трошки незручно читати було описи, тому що тут вони пронумеровані, а опис в іншому місці, на іншій стіні, і треба було трошки туди-сюди бігати. О, тут ще є акварелі, акварелі прекрасні. Ну, вони дійсно чудові.
І в цьому залі було дуже багато людей, тому я там буквально якось, знаєте, між людьми це все фотографувала і робила зйомку. В цьому залі я ходила страшенно розгублена, бо я не могла зрозуміти, а чи є там якийсь оригінал серед цього всього. Тут потрібно було ще постояти в черзі, бо цю частину експозиції люди використовували просто як фотозону. Знаєте, напевно, всі розуміють зміст цієї роботи, але дехто умудрявся фотографуватися з посмішками біля цього. А це скульптура моєї викладачки з Академії мистецтв Мар'яни Мотики. От ця штукенція класна, вона мені дуже сподобалася. Ну і тут, як я вже потім дізналася з відео, показані оригінали робіт Дюрера. Також ще можете побачити спеціальні такі таблички об'ємні для людей незрячих. Ну, їх було небагато насправді в просторі, там буквально до декількох робіт. Ця інсталяція – це буквально ще одна фотозона, де було дуже багато людей і всі там фотографувалися. Як я дізналася з цього відео про цю галерею, це голова коня. Тут копії робіт Дюрера також були, і там були вже підписи, хто їх виконував. Ну і ще такий триптих Юлії Долинської. В цьому залі було відео із роботами, які були представлені на цій виставці. Також воно, ну, як ви можете побачити, багато в чому згенероване. Я тут зазняла деякі частини, я не буду показувати відео повністю, воно трішечки буде, ну, трошки обрізане. Його можна так умовно поділити на частину рай. Можна сказати, що це рай, я так <laughs> думаю. І потім воно поступово, плавно переходить у пекло. У справжнє пекло.
На третьому поверсі є така невеличка бібліотека із дуже класними книгами. Тут я дуже здивувалася, бо я думала, що увесь простір присвячений саме цьому проекту «Рай і пекло», але ні, на третьому поверсі було квадроєнале чи квадрієнале сценографічного мистецтва. Але, знаєте, було досить цікаво, от дійсно цікаво. Хоча я насправді дуже боялась зачепити якийсь манекен, бо між ними була дуже <laughs> маленька відстань, і там ви буквально по вузькому проході проходите. А ось і це кафе, воно таке, знаєте, серед картин, миленько. Картини відповідного значення. Ну і ще на третьому поверсі були натюрморти голландських майстрів. Мені дуже сподобалися ці рибини, вони так класно вписалися. Єдине, що погано, там таке освітлення було, що все страшенно блікувало. То не тільки на камері, ну, камері тяжко це все вловити, але мені і очима було тяжко ловити, до речі, тільки кіця. Знаєте, занадто хороше світло. Також тут був шрифт Брайля. Ще там ви можете побачити теж такі таблички з рельєфом, для того, щоб люди, які не бачать, могли відчути цю картину своїми руками. Ну, натюрморти класні, вони буквально прозорі. Ну, а все через те, що вони користувалися технікою лисування. Це все прозорі шари з лаком, і тому такий ефект. Шкода, що відео не передає справжніх кольорів картини Криволапа. Ще одна киця з рибкою на картині Юрія Коха. У мене відчуття, що тут я побувала в Харкові, бо саме там я побачила вперше цю картину. Чому не ікона, а проектор? Ми ще повернулися на другий поверх, я нарешті змогла нормально роздивитися цю графіку і цю прекрасну, я навіть не знаю, цей скелет, бабка, воно чарівне, воно просто мега миле. Теж одна з моїх улюблених робіт.
І скульптури, які я роздивлялася вже після виходу з галереї.
Ну що ж, ми вже приїхали, можна сказати, додому. Хочу сказати деякі висновки про цю виставку. Скажімо так, мамі сподобалось, це головне. А якщо говорити про мене, то така штука, що ну, в принципі, я сама винна, що я щось собі нафантазувала інше про цю виставку, бо десь я тут, знаєте, додам, в якому році я була на виставці, це був проект «Ангели», який був в Палаці мистецтв, ну не тільки в Палаці мистецтв, це було ще в музеї Пінзеля одна із робіт. І це було настільки круто, це було просто неймовірно. Ну, це прекрасна виставка. І я думала, що це щось схоже, але, звичайно, що масштаб набагато менший. І, як я зрозуміла, всі роботи Дюрера тут це були копії.
Мушу зробити зауваження, що вдома я вже переглянула відео про цю галерею, про цю виставку, де кураторка сказала, що саме в залі такому напівкруглому були оригінали Дюрера, тому будемо їм вірити. В процесі монтажу я зрозуміла, що ж мені так заважало споглядати цю виставку. Там немає місця, там дуже велика концентрація творів на квадратний метр. І саме це вплинуло на мої враження і на все те, що я зараз наговорю.
Там мені сподобалось, що практично там дуже багато книжок з літературою мистецькою, і це дуже класно. І, як я розумію, коли ви купуєте вхідний квиток, в принципі, ви можете там посидіти і почитати, бо там люди читали. І це класно. Я навіть подивилася, що там деякі книжки, які б я дійсно хотіла почитати, як така, знаєте, бібліотека невеличка. Це круто, це добре. Там є кафе. Чи жалію я, що відвідала цю виставку? Ні, не жалію. І добре, що маму з собою взяла, бо вона щаслива, їй все сподобалось. Загалом, знаєте, найкраще, коли ви ходите на якісь події без очікувань. Бо коли ви щось очікуєте, в вашій голові одна картинка, а в реальності зовсім інша. Або в мене такий настрій, бо на вулиці погода відверто бе. Ну, менше з тим, якось так. Ще в мене якесь таке, знаєте, там були АІ відео. Ну, знаєте, воно видно, що воно згенероване, тому що воно підлагувало, там ці крильця та якось так штучно рухались. Можливо, було би краще, якби це була справді анімація. Але там ті відео були згенеровані. Ну, якось так, не знаю, <laughs> ну, якось на душі нерадісно стало. Знаєте, чому в мене така кисла міна цілий день? Тому що я потім побачила, що там мені не прийшов кешбек. Знаєте, я в Монобанку поставила кешбек на розваги, і я знала, що всі галереї, там якісь виставкові зали, музеї, всі є в цій категорії. І я сподівалася на кешбек.
А воно в категорії інші. Кешбек я не отримала. Таке було відео. Ставте лайки, поширюйте, підписуйтесь, але перш ніж підписатись, подивіться взагалі, що в мене ж є, який в мене контент на каналі. Бо знаєте, на одному відео люди підписуються, а на наступному весело й дружно відписуються. Тому перше подивіться, чи будете ви терпіти різний такий контент в своїй стрічці. До наступних зустрічей, па-па. І думаю, що я скоро знову виберусь на якусь виставку. Па-па.